Ні, ну в мене оптимістичні настрої. І я думаю, що мають бути. І мають бути тільки оптимістичні настрої. Ну, але щоб були ті оптимістичні настрої, тобто з тим же ж настроєм треба просто старатися хоч трошечки щось робити, ну, якусь свою часточку. Що залежить там від громадськості, від громади Львова, наприклад, щоб всі громаді, звичайно, потрібно подавати матеріал, щоб вони бачили, як насправді все відбувається. Тобто, щоб це дійсно ті механізми, щоб вони були прозорими. І тоді буде все нормально, буде, і думаю, що досить оптимістично. Ну і важливо досить, звичайно, що надзвичайно важлива річ, це є, що до сих пір, мені здається, що це таке павутиння, такий спрут, який, тобто якась, не знаю, якась ракова пухлина, яку доведеться досить довго викорінювати, це є корупція. Вона є буквально у всіх ділянках. А власне, що стосується будівництва, бо так реставрація, відновлення, воно так у нас дуже чітко так є віднесено до будівництва. І все робиться по будівельних ДБНах, там і, ну, будівництво. От, ну, це галузь корумпована настільки, що, тобто, потрібно це викорінювати. Це дуже, дуже важлива річ. І робити різницю, напевно, тобто, коли є, що таке є реставрація і що таке є будівництво. Щоб реставрацією не займалися ті ж люди, які займаються будівництвом повністю. Ясно, що це є дуже пов'язано між собою, але має бути різниця. Тобто підходи мають бути інші. Тому що дійсно тут потрібно завжди зважати, тобто, що якщо є історична пам'ятка, яким чином вона повинна, тобто тут вона не повинна відновлюватися, історична пам'ятка, вона повинна робитися все для того, щоб пам'ятка збереглася, щоб вона збереглася, щоб вона мала свій дух, щоб дихала вона. От 6 років назад якраз у нас були курси по реставрації каменю. Ми з колегами були на тих курсах. Це були такі перші курси, тому що в нас ні у Львові, ні в Києві немає, взагалі не знаю, можливо, в Україні немає випускників по реставрації каменю в наших вузах. Тобто про це зараз вже почалося праця над тим напрямком, щоб були випускники там, чи при академії, зараз вже є в нашому політехнічному інституті, вже будуть скоро перші випускники по реставрації каменю.
І так я трошки захопився. От викладав нас один реставратор по каменю з Англії, такий Кріс, який основна його наука полягала в тому, щоб було розуміння в реставратора, що як є стара пам'ятка, що вона повинна залишитися тою ж старою пам'яткою. Тобто вона має свій дух якраз. Тобто, що коли ти дивишся на пам'ятку, ти маєш відчувати, так, оце є, має там 300, 500 років, 100 років, воно має дихати тим. Тому що можна пам'ятку знищити навіть тим, що просто зробити з неї лялечку ніби, відчухати, гарно помалювати, доліпити все, і це буде якась ну, нова пластикова річ. А вже пам'ятки не буде. Тобто в такому разі так само пам'ятка є знищена. Вона має відчуватися, що це є пам'ятка стара. Потрібно просто допомогти зробити якусь річ, щоб ця пам'ятка не руйнувалася далі. Зробити якісь, ну, це ж робиться дослідження, робляться якийсь план, і робляться потім певні кроки, що потрібно, ага, значить, зробити там якусь там певну там гідроізоляцію, наприклад, якийсь там фундамент підсилити, тобто дах, там, ну, багато речей. Тобто на кожну пам'ятку є там, робить свої підходи.